Вітаю, мої дорогенькі! І знову ж тема, продовжую про корисні властивості нашої трави мокриці. В косметології, забула вам сказати, використовують для лікування п'яток. Коли на п'ятках з'явилися тріщини, то достатньо взяти пучечок мокрички, прикласти до п'ятки, обмотати, одіти носочок і ходіть 2-3 години. 5-6 таких сеансів, і ваша п'ятка буде мати гарний вигляд і не матиме ніяких тріщинок, полікується. Ще мокриця має такі чудові властивості, які можна їсти. Мабуть, я її з'їм. Ну що ж, за смаком нагадує огірок. Добавляємо мокрицю в салати. Можна робити на ваш розсуд різні салати. Добавляти і банан, і йогурт, якщо маєте таку потребу до солодкого салату. Або якщо ж такий салатчик, то можемо робити мокричка, огірочок, яєчко. Заправляємо олійкою або сметанкою і вживаємо. От, ваш організм буде завжди насичений такими різними вітамінами, які є у нашій такій чудодійній траві. Отже, хочу сказати, що мокрицю треба як сушити, так і замороджувати в холодильнику, щоб на майбутнє ми серед зими могли зробити з вами такі корисні салати. Також з мокрички роблять настоянки для лікування артрозів, для лікування суставів. От якщо у вас болять сустави, достатньо взяти пучечок травички, залити гарячим кип'яточком, настояти 2-3 годинки і втирати у болючі місця. Що хочу сказати, саме головне, цю траву використовують для лікування в онкології. Коли в людини онкологічні захворювання, то цю траву прикладають до різних опухолей і лімфоузлів. В народі помітили і кажуть, що трава дуже допомагає, і ця болячка зникає. Тому дуже раджу, бережіть те, що у вас росте під ногами. Запам'ятайте, що ви вилікуєте себе самі.